Вітаю, друзі! У соцмережах почало розповсюджуватися відео про те, що вже восени цього року всім дітям України можна оформити щомісячні виплати як дітям війни і отримати грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень протягом трьох років. Давайте розбиратися, чи правда це і хто взагалі може отримати цей статус. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і обов'язково підпишіться на наш канал. Тут корисний контент не тільки для бухгалтерів і кадровиків, але й для кожного із вас. Почнемо із того, що у нас в законодавстві чітко прописано, що дитина війни – це особа, яка є громадянином України та якій на час закінчення, тобто другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Другої світової війни, було менше вісімнадцяти років. Ну, простіше кажучи, діти, які народилися під час сучасної війни, або ті, кому на цей час не виповнилося ще вісімнадцять років, не підпадають під цю категорію. Проте в законодавстві є ще один статус. Це статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Зупинимося на ньому детальніше. Хто може отримати такий статус? Одразу скажу, що цей статус не надається автоматично всім дітям за фактом їх народження чи проживання в Україні в період війни. Для отримання такого статусу мають бути додаткові умови. А саме цей статус надається дітям, які, по-перше, отримали поранення, контузію чи каліцтво. Друга група діток, що мають право на цей статус, це ті, хто зазнали фізичного сексуального насильства. Третя група дітей – це діти, які були викрадені або незаконно вивезені за межі України, тобто депортовані діти. Четверта група дітей – це ті, хто були залучені до участі в діях воєнізованих чи збройних формувань. Далі, п'ята категорія діток, які мають право на цей статус, це ті, хто незаконно утримувався, в тому числі в полоні. І шоста категорія дітей – це діти, які зазнали психологічного насильства. Ось у цю групу зараз, на жаль, може потрапити більшість діточок України. Тож, що розуміти під психологічним насиллям? Це моральні та психологічні страждання, травми дитини, що не потребують доведення, і які вона перенесла внаслідок її проживання або ж перебування в умовах воєнних дій, збройних конфліктів чи тимчасової окупації. Тут звертаємо увагу на факт наявності бойових дій чи окупації на території і на дату, до якої цей факт мав місце. Всю цю інформацію містить наказ Мінреінтеграції. Простіше кажучи, діти, які проживали на територіях, де на той час велися бойові дії, чи яка була окупована, можуть отримати цей статус. Виходить, що ті, хто проживає на, умовно кажучи, безпечних територіях з точки зору наказу Мінреінтеграції, ну хоча всі ми знаємо, що таких територій в Україні немає, оскільки ракети і шахеди летять усюди, Такий статус не отримують. Хоча є деякі чутки про те, що хочуть розширити цю категорію. Тож подивимося. Далі, психологічне насилля можливе і внаслідок внутрішнього переміщення дитини чи переміщення її за кордон. Тобто ті діти, які є В П О або які виїхали за кордон, зможуть отримати цей статус. Можливе психологічне насилля і внаслідок загибелі або ж зникнення безвісти, потрапляння у полон, смерті внаслідок отриманих у результаті збройного конфлікту поранення, контузії або ж каліцтва на території України чи за її кордоном, її батьків або одного з них. При цьому, коли йде мова про дитину, яка зазнала психологічного насилля, то серед необхідних документів подається ще й висновок оцінки потреб сім'ї у соціальних послугах. При цьому до оцінювання зазвичай залучають психолога. Тобто кожен випадок розглядається індивідуально, і статус «Дитина війни» на цій підставі надається за оцінкою відповідного експерта. Хоча насправді, якщо були встановлені вищеназвані факти психологічного насилля, то на практиці рідко кому відмовляють у наданні цього статусу. Основна причина для відмови – це недостатність якогось документа. Діти якого віку можуть отримати цей статус? За сімейним кодексом від нуля до вісімнадцяти років це дитина. Якщо на двадцять четверте лютого двадцять другого року вони були дітьми, то навіть сьогодні, вже маючи вісімнадцять років, ці особи мають право на цей статус. Куди звертатися для отримання такого статусу? Потрібно звернутися в органи опіки та піклування. Якщо дитина В П О, то за місцем реєстрації як В П О. Якщо дитина не В П О, то зареєстроване місцем проживання дитини або за місцем виявлення такої дитини місцевими органами влади. Хто може звернутися? Звернутися може законний представник дитини, тобто батьки, усиновителі, опікуни, родичі, бабуся, дідусь, прабабуся, прадід, тітка, дядька, повнолітній брат або сестра, вітчим, мачуха, представник органу опіки та піклування або ж сама дитина після досягнення чотирнадцятирічного віку. Які документи потрібно подати? Потрібно подати заяву про надання статусу, згоду на обробку персональних даних та засвідчені копії документів, що посвідчують особу заявника і особу дитини. Їх перелік ви бачите на екрані. А якщо дитина проживала в зоні бойових дій чи окупації, але не була там прописана, як це підтвердити? Додатково підготуйте ще такі документи, ну, звісно, за їх наявністю. Витяг з інформацією, яка міститься в Держреєстрі речових прав на нерухоме майно, або документи про право власності батьків або дитини на рухоме чи нерухоме майно. Або ж свідоцтво, атестат, або диплом про освіту, табель успішності, учнівський квиток, медичні документи, або ж свідоцтво про народження тощо. Як швидко розглядаються документи? Рішення про надання або ж відмову в наданні статусу приймається органом опіки та піклування протягом тридцяти календарних днів з дати реєстрації заяви.
Ну і найголовніше питання – які пільги передбачає цей статус? Зверніть увагу, ніяких спеціальних виплат для дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, не передбачено. Чисельні новини на цю тему, які розповсюджуються мережею інтернет, наразі є фейковими. Єдине, що дитина, яка набула цей статус, має право на безкоштовне харчування в закладах освіти. Це єдине, що на сьогодні чітко прописано. Ну і можливі пільги якісь на місцевому рівні. Тож деякі експерти на сьогодні рекомендують з обережністю ставитися до встановлення такого статусу дитині з ознакою діти, які зазнали психологічного насильства, оскільки це потенційно може викликати несприятливі наслідки для дитини у майбутньому. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!